Всім привіт! З вами Іван, і це п'ятий випуск мого подкасту «Подкаст Аутиста». І <laughs> я не впевнений, що він вийде. І це дуже іронічно, бо темою цього випуску я вибрав саме тему впевненості. Насправді вже неділя. Я сьогодні маю викладати цей випуск. Першу спробу я намагався зробити в четвер. <laughs> З того часу я зробив багато спроб. Я не знаю, що сталося, як так виходить. Можливо, це наслідок моєї хвороби. Так, я перехворів грипом Б, і це так собі історія. Але я не втрачаю надії. Тож, тема впевненості дуже популярна. Звучить вона трошки не так, коли звертаються за темою впевненості. Зазвичай це побудова власних кордонів, відстоювання своєї думки і так далі, тому подібного. Але все це впирається в саму ось цю тему впевненість в собі. І перш ніж почати розбирати, від чого це залежить, як це прокачується, як це розвивається, було б непогано дати визначення. Якби я писав словник термінів, феноменів і так далі, то навпроти слова впевненість я б написав ось що, що е, впевненість – це стан е, не той, коли ти знаєш наперед відповіді на всі питання або шаблон поведінки, стратегія, тактика поведінки в якійсь ситуації, а навпаки, коли ти відчуваєш спокій і коли приходить той самий момент, ти знаєш, що ти знайдеш відповідь, яка тобі потрібна, і ти знайдеш стратегію, шаблон поведінки, який ем, буде найбільш тобі підходити в момент, коли настане. Ем, відштовхуючись від цього, можна констатувати, що впевненість буває зовнішня, впевненість буває внутрішня. І особисто я тут би розділив, от саме тут зробив би не просто розподілення на зовнішню впевненість, внутрішню впевненість, а більш точніше б скоригував самі визначення, що саме внутрішня впевненість – це впевненість в собі, це саме той стан, який зазвичай люди мають на увазі, коли хочуть там прокачати а, впевненість. А зовнішня впевненість – це самовпевненість.
І е, до чого тут емоції, моє улюблене, як вони тут можуть нам шкодити? На емоційному рівні, м- інтуїтивно, більшість людей схильні плутати впевненість в собі і самовпевненість. Дуже часто за впевненість в собі замість цього сприймаються такі фактори зовнішні, як, наприклад, інтонація, поставлений голос. Коли люди чують, наприклад, будь-яку інформацію, яка озвучена ось цим правильним дикторським голосом, то для цих людей така інформація, така подача інтуїтивно сприймається як більш впевнена, більш правдива. Також інтуїтивно, емоційно люди звертають увагу <laughs> на мову тіла. Саме тому всі ці політики ходять з такими <laughs> позами, положенням рук і так далі. Вони за цим слідкують, замість того, щоб слідкувати про те, що вони говорять. Всі ці жести, ось так, ось так, ніколи ось так. Дуже багато в популярній психології, хоча то скоріше популярний коучинг, розказують про закриті пози, невпевнені пози і так далі. Це все про самовпевненість, це ніяк не стосується впевненості у собі. Плюс, знову ж таки, не забувайте, до речі, мій же ж канал про нейровідмінних людей, не забувайте про людей, у яких це як норма поведінки. Стімінг, наприклад, ви не бачите, я постійно в руках щось кручу. Це не означає, що я не впевнений в собі, це означає, що я аутист і я з цим не хочу нічого робити, ну це такий я. Так само у багатьох людей просто це улюблена позиція і розподіл на закриту, незакриту <laughs> придумали люди, які називають себе психологами. Отже, все це зовнішні прояви, і вони ніяк не стосуються самого терміну впевненість в собі. Аж ніяк. Хоча, як я вже сказав, інтуїтивно, на емоційному рівні більшість людей схильні приписувати цим зовнішнім факторам елементи впевненості.
Також це може стосуватись якихось таких факторів, як декорації, форма і так далі. Не дарма більшість контенту, який, знову ж таки, ми бачимо в соцмережах, ці фотографії вилизані, якщо це відео, це якийсь постановочний фан, постановочний фон, музичка на задньому плані. Це все спрямовано, щоб впливати на емоційний відгук людини, щоб ем, прив'язати до емоцій, але ніяк не до логіки, ніяк до м, якихось об'єктивних е, факторів. <clears throat> Також, може інтуїтивно, ну тут більше людей розуміють, що з цього впевнені, що з цього не, що з цього впевнені, що з цього самовпевненість. Ем, Інтуїтивно на емоційному рівні також деякі люди можуть сприймати агресивну поведінку як більш впевнену, при тому, що насправді впевненість в собі один з найкращих проявів впевненості в собі – це встати і піти з місця, де тобі некомфортно або тобі не раді. І це зрозуміло в стані спокою, <laughs> коли аналізується логіка якоїсь ситуації, а не емоції. Впевнена в собі людина нічого не доводить, нікого ні в чому не переконує. Ось, навпаки, якщо людина хоче щось довести або щось когось в чомусь переконати, то це означає, що людина спирається на думку іншої людини. Ще раз, якщо логічно подумати, якщо я когось в чогось переконую, значить мені важливо, щоб та людина зі мною погодилась, інакше без погодження цієї людини зі мною я не відчуваю себе впевненим. Це як приклад. А навпаки, якщо людина зі мною не згодна, то прояв моєї впевненості в собі – це окей, до побачення, або закрити тему, ну, типу, зупинка співпраці в тому полі, в тому контексті, в якому у нас немає згоди. Таким чином показати, показується, що мені не важливо, що ти зі мною не згоден, на моїй стороні моя правда. Ось це впевненість в собі. <clears throat> Що для цього потрібно?
І тут такий суперечливий момент. З одного боку, як я вже сказав, казав, спиратись на зовнішні фактори – це не про впевненість в собі, але при цьому ми від чогось відштовхуватись все ж таки маємо. Від чого б я рекомендував відштовхуватись? Від своєї якоїсь бази. Перш ніж працювати над впевненістю в собі, першим кроком це варто самоідентифікуватись хоча б для себе. Це, знову ж таки, наші улюблені питання. Хто я, які мої цінності, у що я вірю, що мені важливо, що я буду захищати, що я не буду захищати в своєму житті. Що я вмію, скільки це коштує, скільки я коштую, скільки коштує мій час. Без відповіді на ці питання про впевненість в собі годі і мріяти. Бо ще раз, від чогось треба відштовхуватись. Другий момент, який варто пам'ятати, перш ніж прокачувати впевненість в собі, це де ми всі знаходимось. Це дуже важливе питання. <clears throat> Коли ми доходимо на консультаціях до саме цієї теми, я в приклад ставлю, пропоную розглянути три види території, які нас оточують в нашому повсякденному і не тільки житті. Є наша територія, це буквально наш дім, або якщо у вас є якийсь офіс, кабінет, який ви винаймаєте, або у вас є ще якась власність, ваша машина, будь-що, що є вашим, і коли ви знаходитесь на цій території, це ваша територія. На цій території ви можете впроваджувати будь-які правила, будь-які норми поведінки, ну, якщо вони не загрожують, не заважають навколишньому світу, там не протирічать Конституції країни, на якій це знаходиться. Отже, це наша територія. В цілому там ми можемо робити майже будь-що, що хочемо. Далі є загальна територія. Загальна територія, ну, вулиця, публічний транспорт, якісь заклади. До речі, з закладами трошки складніше. <clears throat> Там діють загальні правила.
І є чужа власність, чужа територія. Ось коли я казав, що заклади — це трошки складніше, це може бути чийсь приватний заклад, якийсь клуб. Там можуть бути особливі правила, не такі, як загальні. До чого це? В залежності від того, де ви знаходитесь, то і впевненість буде виглядати трошки по-різному. Бо е, людина, яка агресивно нав'язує якісь свої правила на загальній або чужій території, це не про впевненість, це вже про, е, хотів би сказати слово агресивність. Тут я зроблю відступ. Дуже часто слово агресивність сприймається негативно. Це, ну, як провина, не провина. Я про це багато казав на початку повномасштабної. Зараз дуже часто зустрічається ось це словосполучення російська агресія. І це такий собі постріл в ногу <clears throat> людям, які цікавляться психологією. З точки зору психології, та й взагалі, якщо ми відкриємо значення слова агресії, агресія – це рух до, це як позитивне значення. Більш коректний вираз був би там російське насилля, ворожнеча і так далі. Ось це негативна, негативне значення. Коли ми нав'язуємо правила на чужій території, то це трошки так насильнично, насильничнич, це насильство, це намагання впровадити свої правила на чужій території. Це не є гарно, і впевнені в собі люди так не роблять. Ем, знову ж таки, нагадаю, що впевненість в собі – це внутрішнє. Зовнішні прояви – це не про впевненість, це про самовпевненість. Це вже про якесь насильство. Так ось, варто пам'ятати, що на своїй території ми можемо робити, що хочемо, впроваджувати будь-які правила. І це і є підґрунтя нашої впевненості. Впевненість на чужій території – це е, більш виражається в здатності встати і піти. Як би це не звучало, можливо, контрінтуїтивно, парадоксально. Е, впевненість в собі на чужій території – це е, <laughs> показати, що не дуже мені тут і цікаво, не дуже мені це і важливо.
Ось. Тож, якщо коротко, не плутайте одне з одним. Що стосується запиту «хочу виглядати впевнено», то тут я буду апелювати до популярної такої фрази «є бути, є здаватись». Якщо хоче, якщо є такий запит на «хочу здаватись впевненим», то звертаємось до всього того, про що я казав, що це зовнішня впевненість, самовпевненість. Це завчені фрази, це поставлений голос, це продумана мова тіла, це гарний лук, гарна картинка, зачіска і так далі, і тому подібне. До речі, до речі, немає нічого більш впевненого в собі, ніж жінки, які, наприклад, роблять мінімальний мейкап. Це така тема, яка дуже-дуже часто вспливає в соцмережах, для кого фарбуються жінки, для кого вони роблять мейкап. Вірте у все, що хочете. Але є певна кореляція. Чим менше мейкапу, тим більше впевнена в собі жінка. Ще більш впевнені в собі жінки, які дозволяють собі вийти, викинути сміття, при цьому не натягнувши на себе найкращий свій одяг. Якщо це make sense. Um, чи варто робити комбінацію впевненості в собі, спираючись на внутрішні якісь опори і на зовнішні опори? Це вже питання не до мене, це вже питання, це вже вибір кожного особистий. Основну інформацію, яку я якось хотів, задумував, планував, яку зазвичай я даю на тему впевненості, в цілому я висказав. Якщо коротко, якщо повторити, підсумувати все, що я тут наговорив. Отже, є впевненість, є самовпевненість. Впевненість внутрішня – це внутрішня позиція. Самовпевненість – це спирання на якісь зовнішні фактори. Тобто, ну, є суть внутрішня, є форма зовнішня.
Е, інтуїтивно на емоційному рівні ми схильні плутати впевненість з самовпевненістю. Інтуїтивно більшість людей завжди будуть зчитувати поставлений голос, якісь мову, жести і так далі, і, так, і тому подібне. Це грає злу роль, і ми можемо бачити відображення цього, ну, в світовій політиці і в тому, що зараз в макромасштабі відбувається. Зараз багато питань про цих нових світових е, лідерів, і мені м, доволі таки смішно виглядає, коли, ну, насильницько-агресивних людей вставлять в приклад лідерів. До речі, про лідерство теж е, таке питання про впевненість в собі. Ми почали забувати, що лідер – це людина, за якою йдуть, а не людина, яка тягне за собою. Впевнена в собі людина не буде тягнути за собою. Впевнена людина в собі не буде казати, що вона одна в світі розбирається там в чомусь, що вона найкраща в світі, якби не вона, або якби вона там була колись у руля, то чогось не ставило, не сталося. Впевнена в собі людина не буде казати, що вона там завершить війну <laughs> за один день. Бо впевнені в собі люди знають, що вони не знають. Тож, ще раз, є внутрішня впевненість, є зовнішня самовпевненість. А внутрішня впевненість – це не тоді, коли ви знаєте відповідь на питання, а тоді, коли ви впевнені, що коли настане момент, потрібна вам відповідь вспливе. Більш глибокий рівень впевненість в собі – це тоді, коли ви, програвши, не досяг, не досягши якогось результату, якого ви хотіли, знову ж таки, не переходите на емоції, не розстроюєтесь, не розчаровуєтесь, а даєте собі можливість програти і спробувати ще раз. Я не пам'ятаю, казав я цього разу, не казав, це мільйонний, мільйонна моя вже спроба записати цей п'ятий випуск. І кожен раз щось йшло не так, але я не здаюсь. Ну, така, як то кажуть, не словом, а ділом. Ем, найскладніше в цьому питанні, що інтуїтивно, інтуїтивно, ну, Я впевнений, що більшість все ще буде, навіть прослухавши цю інформацію, навіть переконавшись, перевіривши цю інформацію, все одно достатньо часто буде плутати зовнішню впевненість, самовпевненість і внутрішню. Чому? Бо у нас, у людей є цілі, у нас у людей є мрії, у нас у людей є упередження. І саме ось ці упередження грають з нами злу роль і дають нам багато самовпевненості. Знову ж таки, якщо відматувати мої випуски десь там назад, я піднімав ці теми там про що таке добре, що таке погано, звідки у нас взялись ці переконання і чому ми досі на них спираємось. Чому люди спираються на інформацію про якісь феномени, події чи інших людей, з якими вони не мали достатньо, чи навіть не те, що достатньо, а взагалі не доторкались, не мають практичного досвіду. Тут також можу поділитись. Є формула компетенції, яка звучить як компетенція дорівнює знання помножені на досвід. І це дуже весела формула. Не знання плюс досвід, а знання помножені на досвід. Якщо у людини є лише теоретичні знання, якщо вона тільки дивилась сторіс і нуль досвіду, то знання помножені на нуль дорівнюють нуль. Те саме це і є упередження. Упередження – це знання без досвіду. І коли людина спирається на знання без досвіду, вона спирається на зовнішні фактори, не на зус-, не на внутрішній досвід, а на зовнішні. І така людина є самовпевненою. І знову ж повертаючись до того моменту, де людина в овальному офісі каже слова «я дивився сторіс». Якщо ми прокрутимо той запис, подивимось на цю людину, на її позу, на її костюм, який вона вдягла, інтонацію, з якою вона це казала, то, ще раз, інтуїтивно, спираючись на зовнішні фактори, може здавати, що ця людина впевнена в собі. Але вона самовпевнена. І навіть при тому, що вона там виглядає агресивно, сміливо, круто, і ем, така людина не несе жодного сенсу. Лише форма, жодної суті. Ось.
Коли я чую запит про впевненість в собі, я все ж таки спираюсь на те, що це запит, запит на внутрішню цінність, на те, щоб нести якийсь сенс, зберігати сенс і не віддавати цю цінність сенс людям, які навалюють а, якусь діч. Добре. Тож ще раз, впевненість – це про внутрішнє, про те, що можна чогось не знати, можна програти, можна не досягти цілі, але зберегти, як то кажуть, бачення. Ось це впевненість. Впевненість, що якщо не зараз, то потім. Впевненість, що навіть якщо хтось тебе підвів або щось, зламалась машина, <laughs> сів телефон під час запису відео, відмінили потяг, завжди можна підзарядитись, завжди можна викликати таксі, завжди можна купити квиток на інший потяг, на інший автобус. Впевненість в собі – це також залишатись в спокої в моменті, коли все йде так, як ти не передбачав. Добре, я думаю, достатньо на цю тему. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео вийшло. Побачимось до наступного тижня.